Здрастуйте, дорогі діти! Сьогодні до мене на урок хорошої поведінки прийшли зовсім невиправні коти Яша і Кеся. Здрастуйте, шибеники! Як справи? Все зрозуміло. Про що поговоримо сьогодні? Що обговоримо корисного, важливого? Наприклад, те, як не можна себе поводити. Для вас, звісно, нічого немає цікавішого, ніж ваші хитроумні витівки, як, наприклад, та, що сталася зовсім недавно на риболовлі. Давайте подивимось цю історію разом з дітьми. <laughs> Справді дотепно, чия ж то була ідея ловити рибу на булену кісточку? Яшо, ти цього разу особливо відзначився. Ніхто, крім тебе, до такого не додумався б. А знаєш, у чому твоя помилка? Насамперед у тому, що ти взяв у собаки кісточку без дозволу. Інакше кажучи, вкрав. Гадаю, ти погодишся, що це дуже погано. Ну й до того ж, навіть про таку просту справу, як риболовля, треба все одно багато чого знати і вміти, а інакше просто сміх та й годі. А зараз ти повинен нам усім пообіцяти, що ти ніколи не братимеш чужих речей без дозволу. Обіцяєш? Повіримо коту Яші, діти? От і добре.
Тепер ще одне правило хорошої поведінки. Перед тим, як братися за будь-яку справу, постарайтеся, дітки, заздалегідь якнайбільше дізнатися про неї. Є навіть така народна мудрість. 7 разів відміряй, один раз відріж. А інакше у вас вийде саме те, що ви побачили у мультику про котів. А зараз на екрані нові пригоди непосидючого кота Яші. Вам вічно смішно, шибеники. От тільки ні собаці Булі, ні цьому милому кроту, певне, зовсім не до сміху. А тепер запам'ятаємо нове правило хорошої поведінки. Нас, дорогі мої малята, оточує безліч тварин, птахів і комах. Тож бережіть природу, дітки, ніколи не завдавайте їй шкоди. Зрозуміло, наш урок наблизився до кінця. До нових зустрічей. Поводьтеся добре.